Так, доброго часу, дорогенькі. А, давайте подивимося наступи. Наступи взагалі, чи будуть наступи зі сторони. Давайте подивимося на <coughs> жовтень. Наступи з, зі сторони, е, давайте на Суми подивимось, так? Чи буде наступ на Суми? Е, наступ на Рівне, на е, Волинь, на Київ, на Житомир. Наступи. І в свою чергу подивимось, чи буде наступ на Одесу, тому що всі мені вже просто е, директ мій зірваний з приводу наступу на Одесу. Отже, е, чи буде наступ на Волинь? А, ну, вони підійдуть до, до кордонів. Вони підійдуть до кордонів, але якось не вистачає у них ресурсу. Бачите, двієчка стоїть. Ну, те, що вони зайдуть чи не зайдуть п'ятдесят на п'ятдесят, так, але ще можна трактувати, чи буде нас, ну, тобто вони далі будуть йти в наступ чи ні. А, так от я вам скажу, що їм поки що нема з чим йти. Те, що вони є, ні, вони будуть сидіти. Ні-ні-ні-ні-ні. Поки що жовтень місяць, ну, поки що ні. Так, ну, відповідно, Рівненську область. Давайте подивимося ще, можливо, в Рівному, не дай Боже. Але єдина там карта йде, що вони, можливо, не підступлять, але ж будуть оце своїми жужиками, да? Своїми, е, що там, герань, фіалка, орхідея, будуть десь, і особливо в напрямку от, Рівне, Рівненської та Волинської області. Так, Рівне. Ні, так само, бачите? Так само. Нема з чим, розумієте? Нема з чим. Вони б і готові, але нема з чим. Так. Е- Житомир. Житомир. Чи буде наступ? <coughs> Ой, прошу вибачення. А Житомир. Так. Ні. Страшний суд. Ні, це кажуть, що це все, е, знаєте, як наколка. Оце, оце, оце таке воно і є. Так, е, господи, Київська область, давайте. Київщина. Чи буде наступ на Київщину?
Боже, ви що? Про що ви кажете? І ще Рівненщина і Волинь ще цей, а тут вони ж і ноги не внесуть. Там же і залишаться. Причому одна нога на території Київської області, а друга нога на Києві Бі- Бі- Білорусі. Ви що? Ні. Чернігівська. Чернігівська і Сумська. І потім Одесу подивимось. Чернігівська. М. Е, Про Чернігів вони там щось думають, е, там більше їх якось цей. Але ні. Е, Вони все, що там можуть, вони тільки ото обстрілювати його. Вони навіть не вирішили, що і як. Якось там. Ні. Суми. Чи є прорив? Угроза прориву? Давайте подивимося. <clears throat> Так, Суми. Та ні, вони сидять. Ну, от договір, що вони туди підуть, є. Що вони підуть. Договір. Домовились, дожали. Але вони сидять і ждуть. Сидять, ждуть, щось там збирають, роблять вигляд, що вони щось роблять. Розумієте? От вони таку імітація у них іде. Так, давайте обов'язково подивимося Одеса. Чи буде наступ на Одесу? Тому що от е, зараз дуже розганяють, я так розумію, цю. м, По Сумській області взагалі наступу немає, розумієте? Погрози. Так, Одеса. Чи буде наступ? Слухайте, Одеса захищена. От бачите, карта захищеності. А в Одесі е, більш-менш так сплановано. Єдине, що це будуть жужики. От жужики і оця вся герані, як би так і ласково сказати, е, герані, оці всі фіалки орхідеї, да, вони будуть летіти. Але майте на увазі, що їх всього триста, розумієте? Так що от рахуємо кожного жужика, де він там впав і все. Наступ. З наступом вони там і хотіли б, але вони розуміють, що вони зараз неспроможні. Те, що вони хотіли, знаєте, хотеть не вредно, вредно не хотеть. Нема ресурсів, розумієте? Вони, може, й би і хотіли, але ресурси... Ні, та це взагалі якийсь це хтось придумав. Ні, ніяких наступів не буде. Заспокойтесь, нема чим.
Так що живіть спокійно, е, не нехтуйте ж повітряними тривогами, чуєте жужика бігом в погріб, обов'язково, або в бомбосховище. І тут же набираємо З С У, де знаходиться жужик. Всім дякую, дорогенькі мої, обнімаю вас. Пишіть коментарі, пишіть запитання, м, пишіть обов'язково ті питання, які нагальні вам. Підписуйтесь, ставте вподобаєчку. І всім дякую, всім гарного тижня. До побачення. Тихого!